Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні до вашої уваги дуже цікавий ажурний візерунок. Ажури мене не відпускають. В будь-яку пору року завжди можна знайти застосування для ажурного візерунку. Ось такий чудовий ажурний візеруночок. Як завжди, я пров'язала його з різних видів пряжі, тому що літом ми в'яжемо ажурні кофтинки, блузки, а восени можна в'язати ажурні пледи, ажурні кардигани, ажурні, просто використовувати як ажурне оздоблення для якогось теплого навіть светра, тому що пряжа різна, пряжа буває пухнаста, яка теж не потребує щільної лицьової гладі, наприклад. Ось цей візерунок можна використати як оздоблювальну полосу, смужку по рукавах, по низу виробу, наприклад, або зв'язати цілком ажурний кардиган. В мене цей зразочок зв'язаний з 100% вовни, товстої, на спицях номер 3,5, але все одно він виглядає ось таким ажурним. І це зв'язаний в мене один рапорт в ширину, один рапорт і три рапорти у висоту. Ось так він виглядає. Але якщо взяти тонку пряжу, бавовняну або просто тонку і тонкі, тонкі спиці, то подивіться, яка краса у вас вийде. Це в мене тонка бавовняна пряжа Ярослав в одну ниточку тонесеньку і спиці номер 2, мої улюблені. Подивіться, яка краса виходить. Тут зв'язані два рапорти в ширину і 4 у висоту. Ну, це ж диво. Так що давайте в'язати. Схема візерунку не дуже складний.
Смужечки лицьова петля, накид, кружечок, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три петлі разом пров'язані з нахилом вправо і три петлі пров'язані разом з центральною петлею посередині. Ось така схема. Все дуже просто, нескладно, і візерунок дуже легко запам'ятовується, якщо його пров'язати один-два рапорти. Для зразка я обрала Alize Lana Gold Fine. Вона в мене зараз в роботі, тож була під рукою. Спиці номер 3 і жовтий колір, тому що, <laughs> дівчата, осінь і хочеться яскравих кольорів. Ми пров'яжемо один рапорт, для якого нам потрібно набрати 21 петлю, 20 петель рапорту плюс 1 і 2 кромкові. Я пров'язала вже один рапорт. Давайте, щоб вам не заважало в кадрі. І зараз ми пров'яжемо ще один. Із складнощів цього візерунку. Три петлі разом пров'язані трьома способами: направо, наліво і з центральною петлею посередині. Все. Виворотні ряди в'яжуться просто виворотніми петлями. Якщо ви в'яжете по колу, відмічайте початок рапорту, початок ряду. І не додавайте одну петлю, яку ми додаємо до рапорту. Тобто тут в мене 20 петель плюс 1 для симетрії, по колу у вас буде кратно 20 петлям. Відмічайте початок рапорту, і навіть якщо ви в'яжете не по колу, в першому рядку пров'яжіть рапорти, відмічаючи маркерами оці 20 петель, щоб не заплутатись. Потім все піде у вас дуже просто. І так, знімаємо кромкову і далі в'яжемо. 3 лицеві петлі, накид, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Я в'яжу бабусиними петлями, тож перегортаю петлі. І ще раз 2 петлі разом пров'язані з нахилом вправо.
Накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Бачите, коли у вас буде вже пров'язаний один рапорт, тут вам буде зрозуміло, де робити накиди і куди петлі перегортати, куди пров'язувати разом. Все буде логічно по малюнку. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво і ще раз дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Накид, 3 лицьові петлі. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. На цьому рядку ви можете відпочинути, і в'язання не буде таким складним і напруженим. Другий ряд. 3 лицеві петлі після кромкової. Далі у нас скорочення трьох петель з нахилом вправо. Для цього я перегортаю 3 петлі, бо в мене вони бабусині, і пров'язую разом спочатку дві петлі, повертаю на ліву спицю і третю петлю перекидаю через дві пров'язані. І знімаю. Ось так. Подвійний накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Накид, 3 лицьові петлі. Тут теж по малюнку вам буде зрозуміло, чому. Накид і у дзеркальному відображенні дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, подвійний накид, три петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Тепер я знімаю першу петлю, дві петлі пров'язую разом і перекидаю першу. Ось так. Все, три петлі лицьові.
Звичайно, чим товстіша пряжа і товстіші нитки, буде в'язатися швидше, але, звичайно, дрібний візерунок виглядає. Так, подвійний накид пров'язуємо одна виворотня, одна лицьова, або лицьова, або виворотня і виворотня перехрещена, якщо ви не хочете занадто великих дірочок. Або ви можете в'язати не подвійний накид, а одинарний, і з нього пров'язувати дві петлі. Але тоді візерунок не буде таким ажурним. <laughs> Я люблю, щоб він був ажур-ажурний. Наступний ряд. Одна лицьова петля. Оця перша петля, яку ми пров'язуємо, вона для симетрії, петля симетрії. Вона у візерунок нібито не входить, але з неї ми починаємо. Наприкінці її додати не треба, бо там у нас завжди і так залишається одна лицьова петля. Вона має значення тільки якщо ви в'яжете по колу, то вона вам не потрібна, щоб не заплутувати візерунок, не збивати. І так, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, і ще раз дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі, накид, дві петлі з нахилом вправо, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі, далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, ще раз дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля і кромкова. А після ВТО і відпарювання візерунок виглядає дуже красиво, він такий плаский візерунок. Знаєте, зараз в моду входить сам плаский ажур, якось так він називається, тобто без, ну, щоб оці наші скорочення і переплетення петель не були, не виділялись над лицевою гладдю, ось, скажімо так. Тобто це зараз так входить в тренд.
Тобто, ну, щоб було менше фактури, якось так. Так, і останній лицевий ряд нашого рапорту. Одна лицьова петля, накид, далі три петлі разом пров'язані з нахилом вправо, перегортаємо петлі, пров'язуємо спочатку дві і ще одну перекидаємо. Ось так. Накид, 5 лицевих петель. І далі ось ці накид у нас і ось ці три петлі нам треба пров'язати разом, так, щоб центральна петля залишилась посередині. Знімаємо перші дві петлі і міняємо їх місцями. Середню петлю ось так перекидаємо, щоб вона була першою. І тепер три петлі пров'язуємо разом. Ось так. І оцей елемент буде завжди тут, посередині. І навколо нього, бачите, іде візерунок, який віддзеркалюється. Тому ви не заплутаєтесь у цьому візерунку, буде дуже легко вам в'язати. Тут скорочення в один бік, тут в інший. І все симетрично. Так, три петлі разом пров'язали, знов накид, 5 лицевих петель, накид і 3 петлі разом. Ось так. Все, кромкова. Ось тут я загубила десь одну петлю. Так, давайте повернемось і подивимось, де я могла загубити петлю. Так, ось цей накид, мабуть. Так, ось цей накид я загубила. Так, накид. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три петлі разом пров'язані з нахилом вліво, одна лицьова петля і накид. Бачите, тут ви одразу помітите, якщо ви десь зробили помилку, не буде вистачати якоїсь петлі для скорочення, або тут ви пров'язали 5 петель, а тут у вас не вистачає 5 петель. Ви зрозумієте, що десь ви загубили або накид, ось як я поки <laughs> теревенькала. Все, пров'язуємо виворотній ряд. Звичайно, ажурні візерунки потребують уваги, але вони того варті.
Ось так. Так, дівчата, ось так виглядають два рапорти. Подивіться. Сподіваюсь, вам подобається <laughs> так же, як і мені. Обирайте той варіант, який вам подобається більше. Ну, в залежності від товщини пряжі, звичайно, вам буде потрібно в'язати зразок для того, щоб визначити, скільки вам рапортів треба пров'язати на ваш виріб. Але моє серце підкорив саме ось цей зразочок. І, мабуть, наступного літа мене чекає обновка. Все, дівчата, легких петелечок, всього вам найкращого. Не забувайте проходити під тег візерунки UA і обирати все, що вам тільки підкаже ваша бурна фантазія. Майстер-класи, візерунки на будь-який смак, все до вашої уваги. І долучайтесь, і долучайте під цим тегом і ваші вироби, ваші майстер-класи, ваші візерунки. Всім творчого натхнення! Побачимось!